Близнюки, привіт! Мене звати Кая, я рада вас бачити на своєму новому YouTube-каналі. Я тільки розпочинаю мій шлях і мені шалено потрібна ваша підтримка. Сьогодні я буду робити, відповідно, розклад карт на тиждень із 23 по 30 січня 2023 року, відповідно, для близнюків. І подивимося, що чекає сьогодні саме на вас. І так, дивимося. Я відкриватиму по три карти. Три карти на недавнє минуле, три карти на теперішнє і на найближче майбутнє. Використовуватиму таро містичних моментів, а уточнюватиму швидше за все, що класичної колоди таро Райдера Уейта. І так, близнюки, що чекає вас цього тижня. Недавнє минуле, недавнє минуле, недавнє минуле. Теперішнє, даний тиждень, теперішнє, найближче майбутнє, найближче майбутнє, найближче майбутнє для вас, дорогі близнюки. І так, уточнюватиму даною колодою. І так, що ж чекає на близнюків, що насправді було? Був король кубків, можливо, це чоловік, який, дивіться, я вам покажу, в якому бурхливо киплять почуття. Людина, яка впускає насправді своє серце, яка цими хвилями почуттів готова вас просто огорнути, в якої багато емоцій і багато почуттів. Вона дозволяє війти в своє життя кохання, дозволяє війти новому, і також сама у руках тримає ця пані або цей мужчина, що хто для чого бачить, теж корабель. Тобто хочеться пливти кудись у майбутнє. Ця людина, вона дійсно у вас є, це хтось, хто має почуття. Це, швидше за все, це король, це чоловік. Але бувають і жінки з чоловічої енергії. Якщо у вас немає коханого, у вас немає залицяльника, то це означає, що ви наповнені і вже готові впустити нове кохання. Також ось дев'ятка жезлів, навіть вісімка. Дивіться, це дуже швидка карта. Це означає, що буде багато чого відбуватися, а точніше, вже відбулося. В недавньому минулому було багато справ, можливо, було багато вісточок, багато повідомлень, багато роботи, багато походеньок, багато розмов, багато поїздок. Це щось, що от Це ніби летить до вас, летіло. І далі була п'ятірка кубків. Це дещо такий смуток. Знаєте, в кожного з нас буває, коли опустошення, коли на душі здається, що все. От. Але насправді ми не зважаємо, ми звертаємо увагу на ті квіти, що опали в воді, але не зважаємо, що в руках в нас є ще квіти, які не опали. От. Тому зараз я уточню, що саме до вас так швидесенько летіло, ця вісімка жезлів, що так хотіло до вас шалено. Дивіться, це трійка мечів, це маг і паж пентаклів. Летіла до вас можливість. Летіла до вас можливість реалізувати себе. Ось паж пентаклів – це можливість і маг. Або до вас, звичайно, вернувся ваш колишній, який такий, знаєте, після того, як розбив серце і прийшов і сказав, ну, вибач, кохана, так сталося, викрутився, тому що маг у нас людина, яка ще може викрутитись із ситуації. Тому, можливо, летів до вас ваш колишній зрадник, хоча на горизонті вже з'явився інший, якщо в вашу ситуацію це підходить. І з пропозицією він до вас прилетів, і з можливістю, і з якоюсь хорошою пропозицією. Дивимося, що далі. П'ятірка. По п'ятірці я не бачу, щоб ви це прийняли, і, чесно кажучи, близнюки, я вважаю, що це правильно. Людина, яка розбила серце, вона його розбила. І вигадувати тут дещо інше. Ось повернулась карта, хочу, щоб ми її побачили. Дивіться, у вас ніби все є. От я дивлюсь на ці карти, які випали, і вони прекрасні насамперед. Але в глибині душі все рівно у вас якась печаль. Ця печаль ніби прихована. Ніби у вас і все добре, і по грошах, і по майбутньому, але глибоко у вас щось є. І мені щиро хочеться зараз запитати карт, чому? Через що ви, ну, така сумна? Знаєте, таке враження, що ви побачили, що людині не можна довіряти. Тобто є довіра і є сонце, яке висвітлило цю довіру. Можливо, довіра до людей вже впала, можливо, от просто ніби хтось, знаєте, вашу довіру розтоптав чи що. Ніби все добре і все нормально, і все чудово, але ця віра, яка була, це довіра до інших, вона проявилась і проявилась, насправді не так, як потрібно, і через це вам сумно. Хоча всьому іншому ніби немає проблем взагалі ніяких. Це все старші практично аркани, і ваше життя налагоджується. Ось, треба пропрацювати тільки з цим, дивитися більше на позитив, ніж на негатив. От, і приймати людей такими, якими вони є. Теперішня двійка кубків. Далі знову у нас монетка. Туз монеток. Дивіться, два туза монеток. Близнюки, у вас є величезний шанс, величезний шанс. І вам і доля підкидає не тільки люди, величезний шанс. Прийміть його. У вас з цього вийде щось хороше. Якщо ви побачите, це було і в минулому, це і тепер, і зараз є. Вам життя постійно підкидає якісь можливості. Може, фінансові. Між вами, от, перед тим є двійка. Це, якщо у вас немає відносин, то це означає, що треба просто з'єднати зі своєю стороною, яка вам не дуже подобається, і її прийняти для повної цілісності. Прийняти ту, яка нещасна, ту, яка щаслива, бо це половинки вас, ту, яка сумує, ту, яка радіє. З іншого боку, це партнер. Тобто бути дуже близько, це родинні душі, це рідні душі, навіть не родинні, а рідні. Це зв'язок, який не можна пояснити. У вас дійсно або є така людина, або ви собі будете найкращим другом, а ні, він буде у вас збоку. І далі туз пентаклів, він чудовий. Він каже, що буде розвиватися, є шанс, і потрішки, потрішки, потрішки ви зможете цього тижня от засадити щось, що буде приносити вам плоди. Я щиро надію, що ви зможете. І король жезлів. Активний, сильний, такий, який дивиться вперед. Дивимось. Ой, це занадто багато. Занадто багато. Активний. Король жезлів, він дуже активний. Він такий, який його чути. Він не ховається ніколи. От, і в нього в руках аж все горить. Ви такі будете цього тижня. І з підтримкою будете пророщувати щось і активно заявляти про себе. Ніби вийти із тіні, ніби накопичити цю енергію, яку загубили.
Хочу сказати, що ці карти кажуть, дивіться, ілюзії, чекання і кінець. Це означає, що вашим ілюзіям, коли ви думали, що, можливо, щось зміниться в вашому житті, там, саме собою прийшов кінець. І ви розумієте, що тут насправді треба діяти. Саме собою воно не виросте, якщо воно в ваших думках, воно не проросте. А цього тижня ви дійсно засіваєте якийсь вчинок, який принесе вам плоди. І так, майбутнє мені ваше дуже подобається. По-перше, це суд. Це другий шанс. Це шанс, це клич, можна сказати, знаєте, коли небеса дають нам шанс і кажуть, пора, тобто ти хочеш, не хочеш, а це до тебе приходить і тебе кличе на нові звершення. Це якийсь внутрішній голос, ніби, який каже, от воно, те, чого ти чекав все життя. От зараз саме час, час, піднімайся, йди час. Зараз саме час. Ця карта, яка нам говорить. Далі король жезлів. Знову ж таки, бачите, Kings and Kings. У нас два. Тобто, ну, мотивація у вас не пропаде, це 100%. Дивіться, зараз вам покажу. Надписи ті ж самі, це просто колода, в якій є от кілька королів в жіночій іпостасі і в чоловічій. І у вас буде натхнення величезне, і сонце. Дійсно, випало два сонця, знову ж таки, дивіться. Це чудово. Шлях вам буде освічено. Ви будете реально дивитись на речі, вам просто буде допомагати от все живе ніби, навколо вас все буде прояснятися. І мені дуже подобаються насправді ваші карти. Було в минулому таке деяке сумування, але далі все просто буде супер класно. Центральна карта – це карта шансу, карта на майбутній успіх, карта на те, що доторкнись до шансу, візьми його в свої руки. І тоді все буде добре. В кінці сонце, яке каже тільки вперед, тобто все буде супер, все. Сонце освітлює будь-який з прогнозів. І дякую вам, близнюки, що ви були зі мною. Тиждень буде із підтримкою, із шансом, і з активністю. Наступний такий самий яскравий і активний. Дякую, що були зі мною, близнюки. Буду рада, якщо ви мене підтримаєте, буду рада, якщо слідкуватимете, буду рада підпискам, вподобайкам. І дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!